Ми бідняки нового покоління. У нас є дорогі смартфони та комп'ютери, за допомогою яких ми можемо зайти до свого інтернет-банку, щоб переконатися, що у нас на рахунку немає ні копійки. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Марк Шульман оформляє документи на ПМП в Одеському ОВІРі. Інспектор відмовляє. Ну навіщо вам це треба? Там такий поганий клімат, весь час дощі, а тут така краса, сонце, море. Ідіть і подумайте. Шульман вийшов у коридор, сів на лавочку і думає. Виходить інспектор. Ну, і що ви собі думаєте? Та от думаю, брати парасольку чи не брати парасольку. Зустрічаються два одесити. Борю, ти де зараз працюєш? А ніде. А чим же займаєшся? Та нічим. Їй-богу, у тебе чудове життя. Так і так, але яка конкуренція? Викликав жінку зі служби дружина на годину. За півгодини все прибрала і помила, а решту півгодини компостувала мені мозок, як я згубив її найкращі роки. Наостанок оголосила, що поїхала до мами, сказавши на прощання, що подасть на розлучення і відсудить половину майна. Хе, поставив 5 зірок. У суді підсудний. Ваша честь, я прошу замінити мені адвоката. Той, якого мені призначили, абсолютно не цікавиться моєю справою. Суддя адвокату. Що ви на це скажете? Адвокат. Вибачте, ваша честь, що ви сказали? Я прослухав. В Одесі на одній вуличці жили троє кравців. У першого висіла вивіска «Найкращий кравець у Європі», у другого «Найкращий кравець у світі». А третій, подумавши, написав «Найкращий кравець на цій вулиці».